Вітаю вас! Сьогодні вирішив зняти дуже коротеньке відео про захист яблуні від плодожерки, тому що побачив у цьому нагальну потребу через декілька чинників. І основним чинником є те, що зараз якраз почався найактивніший період розмноження цього шкідника. І другий оптимальний час внесення препаратів захисту, який допоможе зберегти нашу, урожай наших яблунь і отримати повністю здорові плоди, не уражені жодними личинками. Зазвичай схожа потреба настає тільки на початку або навіть і всередині червня. Якщо порівняти з минулим роком, то я е, подивився по роликах, і подібне відео я знімав аж шістнадцятого червня. А цього року ми маємо тільки сьогодні двадцять перше травня. Тобто різниця в тому, скільки цього року на весну припало е, активних температур, полягає приблизно в трьох тижнях, якщо вже грубо говорити. Ну, бо ви навіть самі бачили, що яблуня цього року в мене почала тут цвісти в кінці квітня і вже навіть перецвіла до, до останніх днів квітня. Особливо ті сорти, які раніше розвиваються. До речі, зараз ми знаходимося біля яблуні сорту Golden Delicious. Як бачите, вона має досить гарненьке вже яблучко. От. Я підставлю відео з минулого року, з червня, щоб ви могли порівняти розвиток тодішній і теперішній. Практично, е, ну він практично ідентичний. І от через усі фактори, які я щойно згадав, нам потрібно саме у цей період зараз посилено працювати від основних шкідників яблуні, а в першу чергу це, звісно, що буде плодожерка, яка, як я вже згадував в попередньому відео про захист саду, пошкоджує плоди яблуні, саме яблука, в дуже характерний спосіб. А саме вона відкладає яйця у період після, від періоду після закінчення цвітіння, і потім повторні фази розвитку припадають якраз зараз в нормальні роки, як я вже казав, на, на початок червня, але в цьому, цього року це відбувається набагато раніше, і це стається зараз в кінці травня. Також не потрібно забувати і про інших шкідників, наприклад, як мінуючі молі, як листовійки, і дуже так сильно вражає також яблуню у цей період. Тут навіть знайшов невелике зараження вже. Це є попелиця. На щастя, більшість інсектицидів, про які зараз і поговоримо, вони мають, покривають увесь спектр шкідників і будуть мати дію як і проти перших, проти других, так і проти третіх шкідників, які, про яких ми сьогодні згадували. У даний період цього року, в кінці травня, але також і цілий червень, і аж до кінця липня, найефективніше себе будуть показувати проти основних шкідників яблуні Сучасні, системні або контактні препарати, серед яких можна згадати препарат Проклейм. Його особливістю є природне походження і те, що він має досить маленький термін очікування. Його можна по яблуні вносити два рази за сезон і рекомендується проводити ним останню обробку від шкідників на яблунях, які достигають досить рано. Це старі перевірені сорти, навіть не сорти, хоча також можна назвати їх сортами Паперівка або Женева Ерлі, і там багато-багато інших сортів, які достигають вже в липні. Тобто ним можна працювати якраз по цих яблунях. Але й не тільки, не обов'язково. Також е, хорошим перевіреним препаратом від шкідників на яблуні є препарат Матч. Ним же, я ним користуюсь вже досить давно, завжди себе показує дуже добре. Основною особливістю препарата Матч є те, що він показує найвищу ефективність якраз перед періодом або в період масової яйцекладки е, шкідників, особливо навіть тої самої плодожерки. Крім попередніх двох препаратів, можна вносити також суперновинку препарат Ампліго, який має високоефективну дію проти шкідників. Його можна застосовувати на яблуні проти всіх перелічених шкідників, плодожерки, попелиці, листовійок і багато-багато інших. Але також, якщо ви вирощуєте ще якісь овочеві культури, наприклад, картоплю, він має просто ідеальну дію проти жука колорадського. Тут навіть він намальований. Це особливо важливо для людей, в яких є невеликий садок і якась ще присадибна ділянка з овочевими культурами, картоплею чи помідорами. Я е, за можливості завжди поєдную обробки різних культур, тому що це економить і час, і зусилля, і навіть ті самі засоби захисту. Хоча ми сьогодні говоримо в основному про захист яблуні від шкідників, але також жодна обробка не буде повною без покриття всього комплексу патогенів. Тобто це шкідники і хвороби. І також можна додавати добрива. Тому зараз е, найефективнішим підходом до обробок буде приготування бакової суміші з декількох видів препаратів, це фунгіциди, інсектициди проти хвороб шкідників. Обов'язково додавати якийсь прилипач, адювант, він, ну, він збільшує дію препаратів. Ефективними фунгіцидами в теперішній період можна вважати препарат Топаз, Скор, навіть той самий Хорус, хоча менше, його застосовують більше на початку або в кінці сезону, чи Міравіс, новинка минулого сезону. Також обов'язково додаємо глюстен, це адювант-прилипач для рівномірного розподілення препарату діючої речовини по рослині. А також можна вносити, особливо якщо були якісь негативні фактори, або для збільшення просто врожайності препарат, точніше підживку Ізабіон. Ми не дарма свої відео знімаємо завжди в вечірні години, тому що саме вечірні години є ідеальними для внесення засобів захисту рослин.
Через те, що немає випаровування через сонячну радіацію, якраз зараз підходяща температура у нас зараз стоїть двадцять чотири градуси тепла. А більшістю препаратів якраз можна обробляти при температурі двадцять п'ять і нижче, вище не рекомендується. У мене на цьому все. Дбайливо ставтеся до своїх рослин, і вони обов'язково віддячать вам гарним урожаєм. Посилання до того, де можна придбати всі перелічені препарати у відповідній якості, залишимо обов'язково в описі. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте обов'язково вподобайки, поширюйте його серед друзів, якщо вважаєте його корисним. Дякую за увагу. Побачимось!